1 лютого в стінах картинної галереї розпочалася весна. Її виспівала уманчанам лауреат міжнародних конкурсів і фестивалів Яна Варламова. Нашу землячку з Христинівки Бог наділив не лише світлою красою, але й талантом співу і щастя народитися та вирости в родині, де музику цінують понад усе.
У мене вся сім'я музиканти, і батько, і мати навчились в Умані. Батько в музичному училищі, потім я там навчалась, а мати навчалась в коледжі, в педагогічному коледжі на музфакі. І так зірки зійшлися, вони одружились, появилась я, пішла в музичну школу, мене віддали, мабуть, зарані знали, що я буду музикантом, так як вся сім'я музикантів. Віддали в музичну школу, я 7 років відвчилась в музичній школі, потім поступила в Уманське училище, провчилась 3 роки і після 3 років навчання, не закінчивши, поступила, вирішила, а вдруг повезе. Поступила в Національну академію Одеську. На сьогоднішній день вона вже національна, слава Богу. Закінчила 2 факультети, в мене 2 вищих освіти, закінчую другу вищу. Я хормейстер і вокаліст класичний.
В Умань молода співачка приїхала з новою програмою на запрошення відділу культури і туризму. Взагалі зараз Яна багато гастролює. Спільно із концертмейстером Мехрібан Сулеймановою вони вже переклали на українську мову багато пісень закордонних авторів. Найперше це робиться для того, щоб зрозуміти і передати серцем зміст пісенного твору.
Навчаємось, ходимо до викладачів, вимовляємо, сидимо, читаємо ночами по тижням, отак, перекладаємо кожне слово, щоб вийти сюди і донести людям зміст, розумієте, а не просто слова, щоб люди, не знаючи мови, розуміли хоч би приблизно, хоч би 20% розуміли, про що ця музика.
Глядачі концерту не приховували свого захвату і емоцій, а головне були одностайні в думці про те, що таких творчих зустрічей має бути якомога більше, адже Уманщина багата на творчих талановитих людей. І для митців такі виступи, як крапля чистої води, дають натхнення і запал творити далі.